Катерина Кулик "Татків день". Цими днями в нашому місті відкрилася пекарня. І тепер із самісінького ранку аж до вечора на вулиці Курортній смачно пахне випічкою. І черга до пекарні завжди більша, ніж до кав'ярні на розі. Бо ж пиріжки тут десяти видів. Є тістечка в кошиках. І навіть хлібці зі спеціями, які на морі з помідорами їдять. До того ж можна принести зранку свою начинку, а ввечері зайти за пакуночком здоби, що так приємно гріє долоні. Перед школою Іванко та Варя забігли до пекарні, вусаті брати-близнюки тільки почали розкочувати тісто. "Ми хочемо подарувати нашій матусі найсмачніші пиріжки", – почав Іванко, як старший. "Зробимо", – погладив вуса пекар. "А які тобі найбільше до смаку?" "А тато каже, – втрутилася Варя, ставши на шпиньки, – дарувати треба не те, що ти любиш, а те, що любить інший, бо часом це не одне й те саме. "Правильно каже, – погодився другий пекар вусань. Іванко покрутив пальцем біля скроні і ображено схрестив руки на грудях. "Аби дізнатися, що мама любить, доведеться в неї спитати. А який же це сюрприз?" – обурився він. "А ви не питайте, ви придивіться, – приязно сказав перший пекар вусань. "А це як?" – хором спитали Іванко і Варя. "Ну, приміром, вона частіше їсть холодну їжу чи гарячу." "Зрозуміло", – зрадів Іванко. "Нічого не розумію", – набурмосилася Варя. "Ходімо", – нетерпляче махнув рукою Іванко, – "ти ще мала." "То який у нас сьогодні буде сюрприз?" – замість привітання вигукнули пекарі, коли дітки забігли до них іншим ранком. "Незрозуміло", – стенув плечима Іван. "Незрозуміло", – стенула плечима Варя. "Як же так?" – спитав перший пекар вусань. "Розумієте, якось ми мамин чай у морозилку сховали", – став пояснювати Іван. "Так вона лише відпила ковточок і більше не торкнулася. А коли лимонад її тишком-нишком підігріли, – докинула Варя, – то вона його навіть не скуштувала, одразу в морозилку поставила. "Придумав", – вигукнув другий пекар вусань. "Ви тоді придивіться, вона більше солодкого їсть чи солоного?" "І що більше нічого не гріли і не охолоджували", – додав перший кухар. "Гаразд", – радісно пообіцяли Іванко і Варя. "Нічого вона не любить", – засмучено сказав Іванко наступного ранку. "Тобто як?" – здивувався пекар вусань, помішуючи дерев'яною лопаткою яблучний джем. "Розумієте, – взялася пояснювати Варя, – коли мама пішла до кімнати, ми її в молочну кашу ложку солі сипонули. А вона спробувала, як закричить: фу, ну і гидота. Варя ж закрила очі долоньками. Тож ми одразу зрозуміли, що солоне вона не дуже любить. Правда, про всяк випадок вирішили перевірити, чи любить вона солодке, і...
І в мамину тарілку з пловом, який вона на вечерю приготувала, непомітно кілька ложок цукру насипали, продовжив розповідь Іванко. А вона як закричить: фу-фу-фу, додала Варя. Іванко сумно похитав головою. Не любить вона ні солодкого, ні солоного, ні солодкого, ні солоного, підтвердила Варя. Не вийде в нас сюрприз. Ми ж так і не знаємо, що вона більше любить, підсумував Іванко. Є одна ідея, мовив перший пекар Вусань. Сьогодні нічого не грійте і не ставте в морозилку, почав загинати пальці другий пекар Вусань. Не соліть і не додавайте цукру. Зрозуміло? Зрозуміло, закивали Іванко та Варя і задоволені побігли до школи. Перший пекар Вусань тільки-тільки витяг із величезної духовки деко з гарячими пиріжками, а другий саме відсунув у бік пишні вершки, щоб ті загусли, коли до пекарні, мов вітер, увірвалися Іванко та Варя. Ми знаємо, що вона любить, ми знаємо, що вона любить, кричали вони наперебій. Я перша дізналася, заверещала Варя. Ні я, пригрозив пальцем Іванко. Ну як же вам вдалося це вивідати? Щочетверга в нас завжди татків день, заторохтіла Варя. Це значить, що мама відпочиває, а тато цілий день порається по господарству і куховарить. А коли починає готувати, то нас на допомогу кличе. Далі я, урвав її Іванко, це ж моя ідея. Правда, закивала Варя, це його ідея. Так ось, продовжив Іванко, втрачати все одно нічого, і я вирішив, пан чи пропав. І за обідом підсипав у мамину тарілку борщу, який ми зварили, три ложки солі і три ложки цукру, не стрималася Варя. І вона як закричить: фу-фу-фу, мовив перший пекар Вусань. Іванко і Варя розсміяли. Навпаки, з'їла все до останньої ложки і нам з татом за смачний обід подякувала та пообіцяла морозиво. Вусаті близнюки перезирнулися. Вам дуже пощастило, сказав перший пекар, бо наша мама любить солоно-солодке. Другий пекар посміхнувся, бо найбільше вона любить свою родину.